Всім добрий ранок. Не лякайтесь. Це я. Я вирішила зробити собі маску для обличчя з самого ранку, як прокинулась. І вона ось така цікавенька. Зараз покажу, що за маска.
Ты как он.
Лерча, покажи, що за маска у мами. Ось вона, ця маска. Така face mask. Ну, звичайно, в Екшені я купляла за 1 євро.
Тебе очень.
Такий в мене барсучок. Чи <laughs> хто це точно?
Мама, можно я попробую?
Лера називає мене тепер тігренком і барсучком. <laughs>
Мама, я хочу попробовать тебя. Мяу, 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 мяу.
Ми купили маракую. Ніколи не купляли тут. Да й взагалі я її їла, мабуть, тільки коли в Індії працювала. Більше ніколи.
Мама, сяйки.
То зараз ми вже одну з'їли, Лєрці сподобалось. Ну, мені так собі, для мене дуже кисле. Я не пам'ятаю, яка була в Індії, можливо, ця не дуже спіла.
Мама, сяйки.
Точно не знаю. Але Лєрці дуже сподобалось. Да, Лєрчик? Це маракуя називається, маракуя. Я не була впевнена в назві, то я в інтернеті подивилася.
Да, это маракуйя.
Ти любиш маракую? Тримай.
Это что?
Маракуя. Смачна маракуя?
Папа!
Де папа?
Папа на работе.
Лєра, куди ми їдемо?
Магазин.
Магазин? А що ти будеш купляти собі?
Да. Не знаю.
Пюрешку?
У нас есть письки.
Єсть? Тоді зараз придумаємо, да, що купити?
У меня есть письки.
<laughs> Скажи всім до зустрічі.
Мама!
Так, і тут продаж будинків прямо на магазині є варіанти. Будинок 735 тисяч, цей 895. От бачите, я зараз засніму. Оцей 450, я, до речі, знаю цей будиночок, де він маленький. Ми колись про нього <laughs> мріяли, що було б непогано таки купити. Ось, що він такий невеликий, мабуть, недорого коштує. Але бачите, скільки він коштує. Але це по міркам тут, то це недорого.
Сьогодні в нашому Альберт Хайні в селі акція: можна взяти два баклажани за євро 50, чи два кабачки, чи комбінувати один такий, один такий, євро 50 буде коштувати. Візьму два баклажани, я люблю. Так, це в нас рис, басматі кілограм 2,49, білий рис євро 99. Ось це я зазвичай беру. В кожному супермаркеті є такий автомат, де здаються бутилки, за які ви платите на касі. Зараз розкажу. Ось у Леркіни покупки. <laughs> Два бурундуки. <laughs> Вибираю собі щось. Ну ти кот. Маленький. Тепер у нас самокат завжди з собою. Ми його зберігаємо в авто, тому що так нам зручніше. Він там собі лежить, ми прийшли на парковку, погралися, покаталися і взяли з собою в дорогу. І дістали, коли потрібно. Тому це ідеально для нас. <laughs> Катається так. Тут багато військової техніки літає. Да, у нас дощик іде. Про цей апарат, що приймає бутилки, банки, так, там можна здати пластикові бутилки від коли, ну, щось подібне таке. Чи там від якихось напоїв, чи від алкогольних, слабоалкогольних, типу пива, туди можна здавати. За кожну баночку 15 центів маленьку, за бутилку скляну 10 центів, і за великі півторалітрові 25 центів. В принципі, це не додаткова якась оплата видається, а просто ви коли купляєте, наприклад, бутилку коли, яка там коштує 2 євро, наприклад, то вам прям в чеку докидається зверху плюс ще 25 центів за бутилку. Якщо ви її повертаєте, то ви собі ці гроші повертаєте. Якщо ви її не здаєте назад, то ви просто ці 25 центів, ну, викидаєте на мусор, ну, так би мовити. Я раніше про це не знала, коли не була в Європі. Ну, я розуміла, що бутилки ми здаємо, але я думала, що ми типу їх здаємо, і нам це просто гроші зверху падають. А насправді ми просто повертаємо свої ж кошти, які ми вже заплатили за цю бутилку. Ось, я не знаю, чи всі знають про це, але коли я приїхала, для мене це було таке відкриття. <laughs> Дерево починає пускати бруньки свої. Гарненько. Це найближчі будинки біля магазину нашого. Це центральна дорога вже почалась.
І ось ця центральна дорога туди пішла. Далеко-далеко. Трактор тут. Обов'язково біля магазину є такий контейнер, куди можна викинути якийсь одяг, взуття, сумки. Тут намальовано, що можна. Принести, покласти, і воно падає туди. Вони там вже сортують куди що. Є прям такі контейнери з назвою секонд-хенду, куди воно попадає. То, ну, прикольна штука. Тобто одяг вони не викидають, а бросають от такі штуки. Я думаю, що це так по всій Європі, в принципі, я так гадаю. От тут, до речі, реклама готелю, який біля зоопарку знаходиться, в якому ми зупинялися. Готель та ресторан, якраз це він. <laughs> Ось такі квіточки. Це в квітковому, що поруч. Пасхальні воно яєчки лежать, Лерка, якісь пташки. Ну, це коштує 12,99. Оці 15 євро коштують. Ой, це взагалі неймовірно. Ця композиція, ці поєднання кольорів, жовтий з помаранчевим. Вау! Приходжу і бачу, це через вікно знімаю, орхідея. І тут один крок, і ось хто тут сидить на компі. Саме тепле місце. Кєра? Ми повернулись з магазину. Скупились ми тут на 40 євро, але виявилось, що нам пробили двічі оливки. Я потім переглянула чек, я, в принципі, завжди переглядаю. Підійшла на касу, кажу, що ви нам пробили двічі, і нам повернули назад євро 29 за оливки. Так теж буває, я, в принципі, завжди перевіряю чек. Дві упаковки апельсинів, 5 євро, одна в машині залишилась. Вафлі євро 85. Так, багато різних пюрешок, всі там по євро. По євро, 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 зараз їх тут буде багато. Потім такий джем полуничний без цукру. Він зараз в акції трошки дешевше. Вирішила спробувати. Таке варення з черешні євро 55, 450 грам. Одні вершки 89 центів. Таке куряче філе копчене 2,83 за 170 грам.
Макарони швидкого приготування, оці в баночці. Зараз акція: одні береш і другі в подарунок. За дві упаковки євро 80. Це чоловікові на роботу іноді даю, якщо нема гарніру якогось. Виноград по євро 80, євро 80. Два баклажани євро 50. Так, потім була акція, оця рибка маленька по 50 грам. Здається, по євро 39 за штучку. Я на бутерброди зранку можу зробити трошки з авокадо. Беру тільки по акціям. Такий йогурт один маленький. Теж акція, євро зараз коштує. Куряча печінка 2,64 за 424 грами. Так, ще одна пюрешка. Ось оці оливки, які нам двічі пробили. При тому ж я дуже рідко їх беру з паприкою. А так взяла, щоб були просто вдома. Одне молоко євро 0,5 жирне за літр. Та білий рис євро 99. Це такі наші покупки на сьогодні на майже 40 євро. 39 євро ми заплатили. Час обіду. На обід супчик з фасолью, курячим філе, такий легкий, з вермішелькою.
Говоричка, мама.
Тільки нахиляйся добре. <laughs> Виплюнула м'ясо. Клас. Сьогодні готую типа шаурму чи тако, я не знаю, як це правильно назвати. Воно в такому лаваші написано як для тако. Це був в наборі в нас за 5 євро нам попався, я так не купляла ні разу. Ці три штуки вже зробила, і оце четвертий дороблюю. Ось такий він. Це в мене вафельниця, в якій я завжди вафлі роблю. Але це насадки на гриль. Є ще насадка, як на бутерброди такі, але я взяла ту саму, яка на гриль. Ну, тому що вони великі, ці лаваші. Ось. І так воно тут в мене, я не знаю, десь хвилин 5, мабуть, так стоїть, щоб воно придавилося все. І вийшла така форма, трошки піджариста виходить. Так, що в мене з начинки? В мене було куряче філе жарене. Далі помідори, огірки, листя салату айсберг, ось трошки залишки залишились, кукурудза та авокадо. Також був майонез, кетчуп і така сирна намазка, також з набору в нас. Оце я все разом робила, десь більше сиру, десь менше сиру. І оце таке виходить. Будемо пробувати, тому що ніколи не робила. Але на вигляд таке приємне виходить. Я думаю, що все смачно. І, до речі, реально цю насадку ніколи не використовувала, тому мені подобається, як вона себе поводить. Тому що форма для вафельниці, вона в мене дуже сильно прогорає. Я думаю, що якість погана і вже покриття антипригарне, воно просто все, ну, пішло геть, як то кажуть. І залишилось тільки пригарне покриття. <laughs> Тому так, я думаю. Розмальовували з Лєрою оцю Малювання по номеркам, типу. І ось воно мало бути таке, але у Лєрки було зовсім інше бачення. <laughs> І вона там все нерівно, звісно, робила, я там трошки намагалася щось вирівняти. Ось, ну, ось таке вийшло в нас. Ну, нічого, теж прикольно. Я винесла тюльпани на вулицю, поставила таку відерце, бо вони такі трошки втомлені вже, мені не подобається вдома. То так стоять. У нас трохи дощик, птахи співають. Приємна така атмосфера. Всім вам дякую за перегляд, всім гарного настрою, всім до нових відео, всім па-па!